Всіх знову вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні вже кажемо про інший розрахунок пенсії. І ми візьмемо з вами мінімальний поріг страхового стажу. Це 1 рік, це 5 років, це 10 років і це 14 років. Якщо брати сьогоднішнє законодавство, то для людей, у яких є оцей страховий стаж, для них пенсія стандартна взагалі не буде надаватись. Але ми ж кажемо про те, як має бути. І, відповідно, ви зрозумієте, які цифри, а це суми пенсійних виплат, будуть отримувати люди, якщо у них є ось такий страховий стаж. Тобто це мова йде про вирішення питання розрахунку пенсій в Україні. Як має бути і що має бути зроблено для того, щоб будь-яка людина отримувала пенсію, навіть при тих умовах, що у неї є ось такий стаж. Ну, по-перше, для того, щоб визначити, що треба людині для того, щоб вона отримала пенсію, ми враховуємо два моменти. Це страховий стаж. І другий момент – це цифра, до якої ми маємо прив'язатися. А ми прив'язуємось до мінімальної заробітної плати. Зараз вона становить 8 тисяч гривень. І ось від цієї цифри, від мінімальної заробітної плати ми беремо тільки 5%. І це буде 400 гривень. І ось ці 400 гривень будуть відображати, скільки ж буде пенсія у людини за її страховий стаж. Тобто 400 ми множимо на загальний страховий стаж працівника. І ось давайте ось по цим цифрам визначимо, скільки ж людина буде отримувати. Якщо у людини є один рік страхового стажу, вона буде отримувати тільки 400 гривень. Якщо у людини є 5 років страхового стажу, 400 множимо на 5, і це буде цифра 2000 гривень її пенсії. Якщо у людини 10 років страхового стажу, 400 множимо на 10, це вже буде 4000 гривень пенсії. І відповідно, якщо у людини 14 років страхового стажу, то вона буде отримувати пенсію 5600 гривень. Тобто 400 множимо на 14 років 5600 гривень. І ці всі виплати будуть здійснюватися за рахунок Пенсійного фонду України. Тобто, ви зрозуміли, будь-яка людина, у якої навіть є один рік страхового стажу, вона вже має право на пенсію. Про що не можна казати, якщо брати сьогоднішнє законодавство.